Якщо на людину на тимчасово окупованій території тиснуть дулом автомата, погрожуючи життю і примушують отримати паспорт, до прикладу, російське громадянство, це одне питання. Коли це є загроза життю, коли є небезпека, ми говорили про те, що набуття такого квазіросійського громадянства не буде зараховано, і людина після деокупації зможе повернути собі українське громадянство на спосіб. Але коли людина свідомо стає на співпрацю з окупантами, це зовсім інший вид відповідальності, і саме про це попереджає партизанський рух, щоб люди не йшли на заклики росіян і розуміли, що той руський мир, який вони проголосили нібито назавжди, вже продемонстрували, до прикладу, деокуповане правобережжя, про те, що це зовсім не назавжди. Наша присутність на лівому березі, ще раз підкреслюю, ми просуваємось, будемо просуватися і вивільняти свої території.